Доброго дня, Руслан Якович. Традиційно підбиваємо підсумок тижня, що минув у нашому місті і в нашій громаді, зокрема.
Добрий день. Тиждень, що минає, він, на жаль, приніс горе нашу громаду. Мали похорон жителя Моршина, нашого воїна Анатолія Фалача. Я, користуючись нагодою, ще раз висловлюю від імені всієї громади щирі співчуття сім'ї, рідним і близьким загиблого. У нас неприємні події з відключенням електроенергії. На жаль, немає стабільних планових вимкнень, а знову екстрені аварійні. Решта, в принципі, все спокійно, завдяки нашим воїнам на передовій, надзвичайних подій інших, пов'язаних з війною, власне кажучи, в Моршині, крім енергетики, немає.
Власне, щодо наших воїнів, знаємо, що їм зараз ще більш в такі погодні умови прикро, ніж нам тут, просто без світла. Чи є якісь у них потреби, чи появилися якісь особливі потреби, чи можемо їм допомогти?
Так, є потреби. Ми аналізуємо ці дані. І буквально нещодавно наша землячка, яка зараз проживає в Сполучених Штатах Америки, пані Куцкович, звернулася до нас з пропозицією від українців Америки, зокрема в штаті Вашингтоні, підписували листа, передають гуманітарний вантаж, який складається переважно з теплих речей, спальники і таке інше. І в першу чергу вони підуть до наших хлопців на передову.
І, власне, щодо вимкнень, які цей тиждень проходили в нашій громаді, ну, зрештою, це десь були і аварійні, і планові, і від 8 до 10 годин люди сиділи просто без світла. Певно, найбільшою проблемою це було для нашого будинку на вулиці Данила Галицького, який не газифікований, має тільки все на електриці. Як вони проходили цей період. І на сьогодні, чи десь є якась надія, що ми таки будемо жити за певним графіком, чи далі буде невідомість така?
Так, дякую. Справді, ті графіки, які діяли раніше, після нещодавних масованого обстрілу ворогом об'єктів критичної інфраструктури, це тої інфраструктури, яка забезпечує, власне кажучи, електроенергію в Україні, почали діяти виключно аварійні екстрені відключення, і справді вони тривали досить довго. Я хочу ще раз нагадати, що в зв'язку з тим, що енергосистема України, вона є зв'язана, вона є єдина, Укренерго, державна структура, дає команди кожному обленерго вимикати відповідно певну якусь там частину електроенергії.
Саме обленерго визначають графіки, ну навіть та не графіки, це екстрені, відбувається вимкнення. Жодна міська рада на ці речі не впливає. Я зараз не говорю це для того, щоб там звинуватити обленерго, бо ми розуміємо, що це вимушена річ. І навпаки, я, користуючись нагодою, хочу подякувати тим працівникам, які в таких екстрених умовах не тільки світло вимикають і не стільки вимикають, бо це там технічна функція одного, двох, п'яти там, чи скількох людей, а величезної армії енергетиків, які в таких умовах оперативно лагодять обладнання, міняють трансформатори, перекидають лінії і таке інше, і таке інше. Ще раз хочу за це щиро їм подякувати. Хотів би, щоб ми цінували цю працю. Вимкнення є вимушена річ, і ми точно це переживемо. Я мав зустріч, ви згадали про мешканців будинку Данила Галицького, 32, і тут справді в не найгіршій ситуації, бо у них електричне опалення. І вони розказували мені, що вони чекали того світла чи не вночі для того, щоб там зготувати їжу і потім там розігріти. На жаль, це нас зараз в Моршині серед жителів це в найгірших умовах. Ми, до слова, хочу нагадати, що ми відкрили в Моршині 4 пункти незламності і 5-й в ДСНС. Вони працюють в тестовому режимі, тобто на сьогодні немає команди, щоб працювали всі ті пункти постійно, бо чекаємо відповідного розпорядження. Прив'язувалися до електроенергії і опалення, якщо не буде більше 24 годин. Такого ще в Моршині не було, щоб в будинках було, правда, в одному з спальних корпусів світанку, вдвох. Але в житлових будинках такого ще не було, тому команди розгорнути в цілодобовому режимі два пункти у нас заявлено, і два мають працювати, три пункти, і два мають працювати там до 6 години. Це приміщення адмінбудівлі міської ради, це школа наша загальноосвітня, вибачте, і Данила Галицького, 32, власне, в гуртожитку. Ми прийняли рішення для тих людей, які зараз в Данила Галицького, 32, ну, колишній гуртожиток, зараз це житловий будинок, виділити їм генератор окремо для ОСББ, щоб вони могли організувати собі розігрів хоча б їжі в той час, коли тривалий час не буде електроенергії. По-моєму, сьогодні його мають передати. Окремо пункт обігріву залишається у приміщенні управління праці соціального захисту населення, який обладнаний теж генератором, і там можна загрітись, підзарядити гаджети і так далі. Найбільшим таким пунктом у нас буде школа, але вона почне працювати, коли буде повноцінно працювати, коли буде команда про розгортання цього пункту. І там найбільшу кількість людей, ну зараз ми десь так орієнтуємося реально на 300, Якщо не буде працювати котельня. А якщо буде працювати котельня, насправді і більше людей, твердопаливна котельня, і більше людей зможуть там обігрітися. Щодо теперішніх, сьогодні 2 грудня, це дуже важливо навіть годину вже говорити, бо я зараз скажу, а через годину вже може бути все інакше. 2 грудня ми вже, от зараз буде доба, живемо по таких тестових графіках. Вони оприлюднені вже є. Гарантовано, ну, в лапках, знову ж таки, вибачте, гарантовано 4 години на добу, вдвічі по 4 години на добу, тобто 8 годин на добу світло має бути. І ще 8 під знаком питання. Може бути, може не бути. Якщо оптимістичний цей графік, то в нас 16 годин на добу буде світло, 8 годин не буде світла. Але не факт, бо в таблицях, які ми поширили, я знаю, що і ТРК «Простір» поширила від обленерго, бо ще раз скажу, це графік не міської ради, не мій особисто, це графік Львівський обленерго, і ми просто його поширюємо на сторінках міської ради. Я за цей тиждень вислухав багато. Якщо це комусь помогло, що хоч на мені все вилили, ну, якось вже переживемо всі разом. Але я на повному серйозі хочу щиро поспівчувати тим, що справді мають незручності, і ще раз сказати, що, на жаль, міська рада нічого змінити не може в плані графіку відключень. Пригадуєте, я прошу вибачення, пригадуєте, говорили, може ви це й хотіли мене запитати, говорили про те, а чому інші? Так.
Власне, так, найбільше таких скарг, дописів в соціальних мережах під постами коментарів було, що чому там світиться, там не світиться, десь одна вулиця, вуличне освітлення є, а в будинках... От, власне, найбільше, можливо, і виникали такі питання, чому половина міста має, половина ні.
Так. Власне, ця проблема, чи ця ситуація, ця картина була типовою для всіх міст України, бо було прийнято рішення не вимикати заклади охорони здоров'я, лікарні. Оскільки є технічно неможливо залишити тільки заклад, а всі повимикати, хто на, ну, у випадку з Моршином, це так звана п'ята лінія. От п'ята лінія, на якій знаходяться лікарня, крім того, що кілька санаторіїв, крім того, що кілька будинків, ціла вулиця приватних будинків, крім мого, до речі, бо там вже мені ходили під хату, дивилися, чи я не попадаю в цей власний будинок. Міська рада попадала на цю лінію, школа, садочок. І тому, коли горіло світло в лікарні, горіло і в тих об'єктах, які є. Не знаю, чи то комусь стало від того легше чи не легше, але вже цей експеримент, про який я говорю, вимикають всім підряд. Залишили велику лікарню районну, всі інші поліклініки, в тому числі і Моршинську лікарню, де є, в принципі, стаціонари, два відділення, але їх вимикають на 4 години. Тобто станом на 1 грудня з 13 години і от на зараз майже 13 2 грудня діють правила, що вимикатимуть всім.
4 години вимикають, 4 включають і 4 під сумнівом, і чи буде, чи не буде. Це зв'язано із можливістю все-таки енергосистеми. Всім і лікарні, і з будинкам, які є, і, зрештою, тим, що вимикали раніше.
Щодо наших шкіл, знаємо, діти цей тиждень вже на офлайн навчанні. Чи є тепло? Чи забезпечені, власне, школи і садочки генераторами? Знаємо, нещодавно на сесії обговорювалося і можливість додаткового забезпечення їхніми такими джерелами. Яка ситуація на сьогодні?
Якщо говорити про Моршинську школу, вона справді зараз очне навчання, в школі тепло, ми моніторимо щоденно температурний режим в класних кімнатах і, до речі, і в дошкільних навчальних закладах так само. І в умовах, коли можемо забезпечити належний температурний режим, школи працюють. Так само і в сільських місцевостях, щоправда, Оля Задеревацька і Лисовицька перейшли на змішаний такий режим роботи, трохи дистанційно, трохи очно, для того, щоб все-таки попадати в цей режим, коли світло не вимикають. Якщо в Задеревцях є генератор, в Лисовичах, оскільки там зараз почали вони відчувати, що трохи змінився температурний режим, генератора для школи немає. І тому, власне, змішаний режим. Ми виділили на попередній сесії додаткові кошти і закупимо генератори, скажімо, там для школи Лисовицької, для Моршинської школи, бо там є пункт обігріву, про який я сьогодні згадував, але можемо використовувати, коли не буде отаких постійних відключень, бо ми розуміємо, коли буде постійне відключення більше 24 години, то школи працювати не будуть, це однозначно. І Моршинська школа буде перетворена, як я сьогодні згадував, вже пункт обігріву, тому цей генератор може трошки рухатися між двома школами. Я думаю, що за таких умов найближчим часом, коли докупити школам генератори, зокрема Лисовицькій, ситуація в тій школі трохи зміниться. Хоча, ну, подивимося, що буде далі в зв'язку із, все-таки війна триває, і ворог навряд чи відмовився від ідеї знищувати нашу інфраструктуру енергозабезпечування.
Щодо внутрішньопереміщених осіб, якою є їхня градація на сьогодні і чи далі маємо можливість їм допомагати?
Допомагаємо. Коли я говорив про допомогу з Америки, яка має зараз надійти, пріоритет, я ще раз хочу подякувати пані Коцкович, яка організувала цю допомогу, і зараз ми її очікуємо. Вона має надійти пріоритет це на передову і деякі речі залишити для внутрішніх переміщених осіб. Щодня я маю зустрічі з фондами, які розписують свої плани надалі допомоги надавати. Я, мій заступник, спеціаліст міської ради, який постійно на контакті Та допомога час від часу йде. Ви бачите, на жаль, черги, бо так вони працюють, але черги під школою мистецтв – це люди, які приходять записуватися на допомоги грошові, крім державних допомог, пригадуєте, 3 тисячі для дитини або людини з інвалідності, 2 тисячі дорослі. Фонди, різні фонди теж надають допомогу, як правило, це на 3 місяці по 2200. Ну, от, робота триває.
Ми знаємо, що з обмеженнями, які діяли в нашій громаді на сьогодні, ну, ситуація така неясна. <laughs> Коли буде світло, тоді будемо світити. Проте, як надалі, в якому режимі матиметься, зокрема і вуличне освітлення, і щодо наших комунальних закладів, чи працюватимуть вони далі в такому сталому режимі, чи будуть якісь зміни?
Комунальні заклади працюють. Дякую всім, до речі, і комунальникам, які працюють незалежно від обставин. Щодо вуличного освітлення, буквально вчора нам надійшло розпорядження начальника Львівської обласної військової адміністрації про внесення змін до розпорядження, в якому забрали пункт про світломаскувальний режим з 00 до 5 години. Тобто немає категоричної вимоги вимикати світло. Але наразі ми його вимикаємо виключно з метою економії, для того, щоб, знову ж таки, хоча б той графік, який зараз він був. Є друга думка, що все-таки і в нас, до речі, в Моршині, ну, я не скажу, що є ріст злочинності, але фіксуються крадіжки. Тому, звісно, що є другий бік, відсутність електроенергії, воно провокує злочинців на активні дії. Ми будемо оперативно приймати рішення, порадимося з поліцією, і там, де можливо, ми будемо хоч час від часу вмикати це світло. Ну, враховуючи ще й це розпорядження, про яке я сьогодні сказав. Але от про те, як буде стало, я зараз, на жаль, не можу відповісти. Ми будемо щодня щось коригувати.